Вітаю вас! В цьому відео я вам покажу один цікавий і веселий пранк, який у вказану дату і час запустить ось таке повідомлення на комп'ютері жертви і після того автоматично відкриє вікно браузера, де буде запущено або ж відкрито якийсь цікавий або непристойний сайт на зразок YouTube каналу Віртуальної академії. І по-перше, це все буде виконуватись автоматично, і це завдання можна запланувати як на кілька днів наперед, так навіть і на кілька років наперед. І крім того, ми можемо зробити так, що навіть якщо користувач закриє обидва вікна, за декілька секунд або ж хвилин воно буде з'являтись знову і знову. Незважаючи на те, скільки разів користувач буде його закривати, ми можемо зробити так, щоб кожну хвилину це повідомлення вистрибувало знову і це вікно знову відкривалось. Буде цікаво і весело. Отже, першим ділом натиснемо Windows R на нашій клавіатурі, напишемо cmd і натиснемо Enter, щоб відкрити командний рядок. Оскільки канал цей навчальний, ми, звичайно ж, будемо не просто робити пранк, а також вчитись і розбиратись, що тут до чого і як це все працює. І також ви зможете зрозуміти, як використовувати вивчені в цьому відео навики і знання для більш практичних і корисних потреб, аніж просто написання пранків. Отже, зробимо, щоб це виглядало трішки веселіше, напишемо color нуль A і C L S, щоб очистити екран. Як я вже казав, я цей урок подаю як пранк, але його можна використовувати у цілком практичних цілях. Отже, у командному рядку і у Windows у нас є така команда, яку можна запустити із командного рядка і також із вікна запуску ось цього Windows R. І ця команда називається Explorer. Explorer з англійської означає дослідник або той, хто розвідує нові території, але в контексті операційної системи Windows Explorer – це є графічна оболонка, яка є по суті смислом операційної системи Windows. Це вікна. Explorer у Windows – це вікно, у якому ви можете бачити усі файли, папки і, по суті, все-все, що у вас є на комп'ютері, у зручному візуальному форматі. В українській версії Windows Explorer – це провідник. Тобто, якщо ви напишете команду Explorer і натиснете Enter, то у вас запуститься вікно провідника. Для того, щоб запустити провідник і відразу відкрити якесь конкретне розміщення, ви можете написати ту ж таки команду Explorer, я натисну кнопочку вгору, потім пробіл і якесь розміщення, куди ви хочете відразу перейти. Наприклад, я напишу C Users. Ось так, якщо зараз натисну Enter, то у мене відкриється вікно провідника Windows, де відразу буде відкрита папка C Users. Ось так вона називається C Users. Але якщо рядок адреси не активний, то локалізований Windows перейменовує або ж показує нам псевдонім цієї папки, яка називається цей P K, System C, користувачі. Users – це користувачі. Також за допомогою команди Explorer ми можемо відкривати провідник у певному розміщенні. Крім того, програма Explorer дозволяє нам відкривати не лише файли і папки на цьому комп'ютері, а також певні розміщення у інтернеті, тобто веб-сайти. Ми можемо так само написати Explorer і потім в лапках написати якусь адресу. Ми, звичайно ж, напишемо адресу YouTube каналу Віртуальної академії. H T T P S – це протокол, потім дві похилих, потім w w w крапка youtube крапка com, похила Virtuaka. Ось так. Якщо я зараз натисну Enter, то Windows спробує розібрати, що ж ми хочемо. Він зайде, подивиться, що ми хочемо відкрити провідник, але потім побачить, що ми насправді хочемо відкрити якусь веб-адресу. І після цього він піде і знайде в операційній системі браузер за замовчуванням, який ви використовуєте. Це може бути Google Chrome, це може бути Mozilla Firefox, це може бути браузер Brave або стандартний браузер Windows, який називається Microsoft Edge. Між іншим, лише двадцять п'ять відсотків усіх людей, які дивляться ці відео, підписані на канал Віртуальної Академії, і це неправильно. Якщо ви ще не підписались, підпишіться прямо зараз, у нас є багато цікавих відео для навчання і розваг з комп'ютером. Отже, закриємо це вікно поки що, і я вам покажу інший спосіб, більш правильний, так би мовити, який можна використовувати для відкриття вікна браузера. Для цього ми можемо використати іншу команду, яка називається Start. Потім, для того, щоб відкрити якийсь певний сайт, нам потрібно написати дві пари подвійних лапок, тобто відкриваючі і закриваючі, порожні, і потім у ще одній подвійній парі відкриваючих і закриваючих подвійних лапок нам потрібно написати адресу, куди ми хочемо перейти. Та ж така адреса в цьому випадку дабл ю дабл ю дабл ю крапка ютуб крапка ком похила virtuaka. Обгортати ось цю адресу у двоє подвійних лапок, в принципі, не обов'язково, але це рекомендується, якщо в вашій адресі є якісь спеціальні позначки або помітки. Якщо я зараз натисну Enter, у нас знову відкриється вікно програми Chrome і знову відкриється YouTube канал Віртуальної Академії. Окей, з основною частиною розібрались, тепер ми знаємо, як запустити команду, щоб відкривався якийсь сайт. Ви можете, звичайно, вказати тут будь-яку адресу замість ось цієї, але я вам <laughs> рекомендую, звичайно ж, використовувати Віртуальну Академію. Далі ми будемо використовувати таку програму, яка називається «Планувальник завдань», для того, щоб вказати, у який конкретний час і дату ми хочемо, щоб ця команда виконалась і у нас запустився ось цей сайт. Можливо, ви щоранку або щодня встаєте і хочете першим ділом побачити YouTube канал Віртуальної Академії і подивитись, які новенькі цікаві відео у нас там вийшли. Або, можливо, ви захочете здивувати або порозважати своїх друзів. Це теж спрацює. Для того, щоб запустити програму планувальник завдань, ми можемо зайти у меню Start і ось тут в пошуку написати Task Scheduler. Ось у мене є ця перша програма, яка називається Task Scheduler, або ж планувальник завдань. В одному з попередніх відео ми детально розглядали, що таке планувальник завдань, що це програма, як вона працює і які тут є можливості. Тому тут я пояснювати не буду, якщо вам цікаво, подивіться це відео. Тут нам потрібно буде створити нове завдання і вказати, коли це завдання має бути виконане. І Windows нам автоматично виконає його у вказаний час і дату. Першим ділом для цього ми натиснемо на кнопці Create Task ось тут, яка означає створити нове завдання. Як ви можете помітити, тут лише частина цього інтерфейсу перекладена, а частина так і залишена англійською мовою. Першим кроком ми дамо ім'я цьому завданню – запустити непристойний сайт. І в полі Description, це опис, ми можемо написати це пранк. Так, тут більше нічого міняти не потрібно. Переходимо у наступну закладку, яка називається Triggers. В цій закладці ми вкажемо, що в системі буде змушувати програму Task Scheduler виконувати наше завдання. Натискаємо на кнопку New, тобто нове або ж створити.
У нас відкривається ось таке маленьке віконечко, точніше не маленьке, але все ж невеличке віконечко, де ми можемо вказати, коли ми, власне, хочемо запустити і виконати це завдання. У нас тут є декілька варіантів, коли користувач заходить в систему, коли комп'ютер вмикається, коли відбувається якась подія в системі і так далі. Але найзручніша, найпростіша і найбільш гнучка опція – це on a schedule, тобто згідно графіку. Schedule – це графік. І тут зліва у нас є варіанти запускати один раз, щодня, щотижня, щомісяця. Це на ваш розсуд, що вам найбільше підходить. Але в цьому прикладі я виберу опцію One Time, тобто один раз. І ось тут мені потрібно вказати, в який день і в який час це завдання буде виконуватись. У мене зараз дев'ятнадцять вісімнадцять. Я поставлю час дев'ятнадцять двадцять два, щоб у мене залишилось достатньо часу перед запуском цієї програми, щоб пояснити інші кроки цього процесу. Ще один цікавий момент: якщо ви дуже набридливий пранкстер, ви можете зробити так, щоб це завдання виконувалось повторно щогодини або, наприклад, що п'ять хвилин. Ми можемо навіть сказати кожних дві хвилини, наприклад, протягом одного дня. Хоча ні, це, мабуть, буде забагато. Ми скажемо, що для демонстрації це пранк буде запускатись кожну хвилину, щохвилини протягом, наприклад, п'ятнадцяти хвилин. Тобто це завдання почне виконуватись о дев'ятнадцятій годині двадцять дві хвилини. Так, так, я це, мабуть, зміню на дев'ятнадцяту годину двадцять чотири хвилини, щоб ми все це перейшли. І після запуску, навіть якщо користувач закриє вікно браузера, через одну хвилину це вікно браузера знову відкриється. І це буде повторюватись п'ятнадцять хвилин. Ви можете встановити довший час, але, звичайно ж, оскільки це добрий пранк, а не злий, я рекомендую не ставити більше, наприклад, п'ятнадцяти хвилин. Можливо, навіть ми поставимо ось тут п'ять хвилин. Я просто видалю одиничку. Enabled – це значить, що цей тригер активований або ж вімкнений. Тригер або ж умову запуску цього запланованого завдання ми встановили. Натискаємо ОК. Тепер переходимо до закладки, яка називається Actions. Actions – це, власне, що буде відбуватись у вказаний час. Натискаємо New. Нам потрібно створити нове завдання. Автоматично тут вибрана опція Start a Program. Вона нам підходить. Тут, у рядку, де написано Program Script, ми можемо вказати або назву batch скрипта, який ми хочемо виконати, але в нашому випадку це просто команда. І тоді, якщо це просто команда, нам потрібно написати, власне, програму, яка буде виконувати цю команду. І програма у нас називається командний рядок, або ж C M D. Ми можемо просто написати C M D, можемо написати C M D крапка E X E, тобто exe, що вкаже операційній системі, що це точно програма. Далі, ось тут починається саме цікаве. Тут у нас будуть аргументи, або ж те, що ми, власне, ми хочемо зробити з використанням командного рядка. В нашому випадку ми хочемо запустити якийсь непристойний сайт, наприклад, YouTube канал Віртуальної академії. Для цього напишемо наступне. Спочатку ми це напишемо, потім я вам поясню, що це означає. Похила C, пробіл, start, після цього відкриваючі, закриваючі подвійні лапки, після цього ще одні відкриваючі, закриваючі подвійні лапки, і в других, не в перших, а в других відкриваючих, закриваючих подвійних лапках ми напишемо, власне, адресу сайту H T T P S, двокрапка, дві похилі вперед, потім w w w крапка youtube крапка com, похила virtuaka. Після цього додамо ще одну команду, де ми скажемо користувачеві, що вас зламали.
Ми напишемо два символа амперсанда, які дозволяють нам поєднувати більше ніж одну команду в командному рядку, і після цього надішлемо повідомлення користувачу, яке буде казати, що вас зламали. Напишемо M S G, це команда, яка буде надсилати повідомлення, зірочка означає надіслати повідомлення усім, і після цього в лапках напишемо вас зламали хакери. Тепер, повертаючись до початку цієї команди, я поясню, що вона означає. Похила C – це перемикач, англійською називається switch. Це спеціальний перемикач для командного рядка, яке вказує на те, що нам потрібно виконати команди, які йдуть після нього, і після цього закрити командний рядок. Команда start означає запустити, і в нашому випадку це буде означати запустити або ж відкрити ось цю адресу цього сайту. І Windows сам розбереться, як її відкрити, звичайно ж за допомогою браузера. В порожніх подвійних лапках ми можемо вказати заголовок вікна командного рядка, але оскільки командний рядок миттєво відкриється, запустить наш браузер із відповідною веб-адресою і потім закриється, тому тут немає смислу вказувати будь-яке ім'я або текст, тому що його все рівно ніхто не побачить. Все у нас готово. Можемо натискати ОК. Перейдемо тепер у наступну закладку, яка називається Conditions, тобто умови, умови виконання. Тут всі параметри за замовчуванням будуть працювати, нічого змінювати не потрібно. Хоча, можливо, ось цей параметр буде корисний. Тут вказано, що запускати завдання лише якщо комп'ютер під'єднаний до електромережі, тобто увімкнений в розетку. Тому ми можемо забрати цю пташечку, щоб це завдання виконувалось незалежно від того, чи комп'ютер, якщо це ноутбук, працює з батарейки, чи він увімкнений або ж під'єднаний до електромережі. Перейдемо у наступну закладку, яка називається Settings або ж налаштування. Ми можемо ще поставити ось тут пташечку, де вказано, що якщо час, коли це завдання було заплановано, був пропущений, можливо, у користувача в той час комп'ютер був вимкнений, то запустити це завдання, як тільки користувач вімкне комп'ютер. Тобто, якщо ми запланували це завдання на дев'ятнадцять тридцять, а о дев'ятнадцятій тридцять мій комп'ютер був вимкнений, то якщо ми поставимо ось цю пташечку, то навіть якщо користувач ввімкне свій комп'ютер наступного дня о першій годині ранку, це завдання все одно запуститься, тому що головний час запуску був пропущений, але планувальник завдань знає, що його потрібно буде запустити, як тільки користувач вімкне комп'ютер. Повертаючись назад у закладку «Загальний», ми тут можемо також змінити, щоб це завдання виконувалось не лише для поточного користувача, а для всіх користувачів на цьому комп'ютері, але поки що це пропустимо, натиснемо ОК. Все готово. Якщо ми зайдемо в ось цей елемент, ось тут, який називається Task Scheduler Library, або ж бібліотека запланованих завдань, ви можете побачити, що наше завдання тут існує. У нас на годиннику вже дев'ятнадцята тридцять, тому для того, щоб побачити, як все це буде працювати, ми згорнемо всі вікна і почекаємо кілька секунд. Оскільки для часу виконання я поставив, щоб це завдання виконувалось о дев'ятнадцятій годині тридцять хвилин і п'ятдесят дві секунди, тому нам ще треба буде почекати декілька секунд.
Ось час прийшов, у мене на секундочку вистрибнуло вікно командного рядка, потім вистрибнуло віконечко із повідомленням, що вас зламали хакери, і запустився браузер із адресою, яку ми вказали у нашому планувальнику завдань, в нашому випадку канал Віртуальної академії, де ви можете переходити у закладку Playlists і починати переглядати багато розумних і корисних відео, включаючи, звичайно ж, відео про командний рядок. Я зараз закрию це вікно, і ви побачите, що через декілька секунд воно автоматично відкриється заново. Тому що у планувальнику завдань ми вказали, що він запускав це завдання кожну хвилину протягом наступних п'яти хвилин. І ось знову у мене вистрибнуло повідомлення, вас зламали хакери, і знову відкрилось вікно браузера. Я можу закрити його повторно, але ідею, я думаю, ви зрозуміли, що кожну хвилину це буде у мене з'являтись знову і знову. Виглядає насправді як якийсь підступний вірус або захоплення мого комп'ютера хакерами. Так, ми продовжимо. Окей, пройшла ще одна хвилина, і це неподобство запустилось знову. Давайте ми це закриємо, і я зайду у планувальник завдань зараз і зупиню ось це завдання, натиснувши на кнопку End, тобто зупинити усі активні запуски цього завдання, і крім того, я, мабуть, його просто видалю. Класно ось тут праву кнопку мишки і виберу опцію Delete, або я можу виділити просто це завдання тут і класнути на дії, яка називається Видалити ось тут. Видаляємо, готово. Поки що закриємо цей планувальник завдань. На сам кінець, якщо замість написання параметрів, власне, у тому маленькому віконечку у планувальнику завдань ви хочете використати batch скрипт, де весь код і весь процес у вас буде записаний в цьому batch скрипті, то цей batch скрипт буде виглядати приблизно ось так. Ми будемо використовувати команду goto, цей batch скрипт запускати знову і знову. Тут після початку скрипта ми скажемо запустити вікно, або альтернативний варіант, ми можемо використати цей підхід, який ми використовували, почекаємо шістдесят секунд і запустимо цей процес заново. Теж варіант. Ви можете вибрати той, який вам найбільше підходить. Я сподіваюся, з попередніх відео про batch скрипти ви вже знаєте, як це все працює і як використовується. В цьому відео все. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь до каналу, запрошуйте друзів, обов'язково додавайте коментарі, і ми з вами почуємось в наступному відео.